Идем смотреть улицу Познанскую, одиннадцать Б, двушечку. Пойдемте смотреть. Продається двохкімнатна квартира на Салтівці в районі Т Р К України за адресою вулиця Познанська, одинадцять Б. Загальна площа квартири сорок чотири метри квадратних. Вона розташована на п'ятому поверсі п'ятиповерхового будинку. Квартира не углова. Дах будинку відремонтовано в цьому році. Квартира затишна, тепла. В домі є лічильники тепла. Двері броньовані. Поміняні всі труби. Всі меблі залишаються. Поряд дуже розвинена інфраструктура. Магазини, супермаркети, кафе, дитсадки, школа, парк, стадіон. Гарна транспортна розв'язка. Це буде чудове місце для вашого життя.